Загалом система SolidWorks може виконувати велику кількість розрахунків. В даному випадку ви їх можете ось тут подивитися. Потім покажу ще, як сюди зайти. Тобто у вас буде статичний та частотний аналіз. Також є термічний аналіз, є аналіз руху рідин, динаміка більш складна, ну і загалом багато чого. Знову ж таки, з вас два простеньких – статичний та частотний. Тип деталі будь-який, це може бути одна і та сама деталь для двох типів розрахунків, можете обрати дві різні деталі, як вам більше подобається. Далі, у мене вже ось тут підключена вкладка Simulation. Ось тут у мене є додатки SolidWorks. Я можу обрати тип преміум, ну це залежить від того, яка система у вас встановлена, які там ліцензії підключені і так далі. Поки сюди не, не звертаємо увагу. Знову ж таки, ця вкладка може у вас або вже бути доступна в системі, або, скоріш за всього, ще її також потрібно підключити. Для того, щоб її підключити, ви заходите в інструменти, Tools. І ось тут от через експрес-продукти також можна заходити в симуляцію. Ви перший раз заходите, ну це якраз ліцензія на це не виходить у мене. Перший раз заходите, воно вже у вас підтягує. Якщо не підтягує, ось тут шукаємо Add-ins, додатки. І ось тут проставляємо галочки, що саме вам потрібно додати. Знову ж таки, SolidWorks Simulation. Можна, до речі, за вашим бажанням потім подивитися на фотовізуалізацію, тобто різні, різні додавання, нас цікавить саме ось це Simulation. Окей. Ну і відповідно, після того, як ви ось тут його підключили, або тут підключили, або вибрали в експрес-продукт, воно вже буде з'являтися на панелі вкладок. І, відповідно, можна починати виконувати дослідження. Почнемо з першого статичного аналізу. І так, у вас вже намальована деталь. Бажано попередньо до того, як ви будете робити розрахунки, обрати матеріал, хоча це можна зробити і пізніше. Зробили. Матеріал обрали, якийсь тип сталі. Знову ж таки, для розрахунку це в даному випадку не важливо, це просто учбовий приклад. Відповідно, матеріал навантаження закріплення буде більш-менш довільним. І так, створити нове дослідження.
В даному випадку вибираємо статичне дослідження. Його можна назвати, змінити назву, можна не змінювати. І так, перше статичне дослідження є. І так, матеріал у вас вже повинен був підтягнутись. Якщо не підтягнувся, то знову ж таки редагувати матеріал і визначити новий. А далі, крім матеріалу, ви, ви повинні визначити закріплення, fixed, сили, ну і, в принципі, сітку система також буде рахувати автоматично. В деяких версіях у вас буде з'являтися помічник, який, ну, він автоматично відкривається, у мене тут ніде щось не знаходиться. Помічник, який буде вам поетапно питати, що конкретно ви хочете зробити. Якщо є, то можна там по етапам йти, якщо немає, то робимо це вручну. Ну, ось тут також можна десь пошукати Simulation Advisor, тобто, знову ж таки, це помічник, який буде вам допомагати почергово все робити. Стадії зробили, матеріал та тіло. Тіло у вас вже ви створили, матеріал вже підібраний, можна йти з третій. Ну, давайте я без помічника, це буде, як на мене, швидше, ви подивитесь, як вам зручніше. І так, нам потрібно задати закріплення і силу. Закріплення є просто фіксування, є шарнір ось такого типу. В принципі, по картинці все зрозуміло, буде рухатися навколо якоїсь поверхні. Є ось, є ось такий круговий шарнір, це для циліндричних поверхонь, і просто фіксована геометрія, просто затискається якийсь елемент. Ну, для, для прикладу, ми зафіксуємо ось цю частину поршня. Знову ж таки, ви дивитесь на конфігурацію своєї деталі і думаєте, де яка частина буде там або прикручена до підлоги, наприклад, до якогось корпусу, або, я не знаю, в корпусі буде нерухомо стояти. І це вибираєте на закріплення. Знову ж таки, учбовий приклад, не дуже суттєво. Обрали закріплення, нехай це буде просто фіксована геометрія, підтверджуємо. Закріплень ви можете обрати декілька, наприклад, за ту грань, і ось тут, знову ж таки, для поршня це нереальний приклад.
А, вибачте, я зайве клацнула. Але, наприклад, ось тут ми хочемо ще на якийсь гвинт прикрутити, також зафіксувати цю грань. Або не зафіксувати, а зробити її, тобто на штифт посадити, воно може обертатися навколо тієї грані. Це саме ось цей взаємозв'язок фіксуючи. Ну, закриємо, нехай буде тільки одне, більш реальне. Тобто цією поверхнею поршень фіксується, грубо кажучи, в корпусі циліндра, і ця поверхня буде у нас умовно нерухомою. А далі потрібно задати навантаження. Ну, якщо це ви не зрозуміли, ми цю деталь використовували в нашому складальному вузлі, це був поршень гідроциліндра. Відповідно, шток гідроциліндра з поршнем. Відповідно, ось цей поршень у вас циліндрики, не, грубо кажучи, не рухається в різні боки, може просто осьовий рух здійснювати. Ну, в даному випадку заборонили всі три рухи. А також це можна подивитися по ось цим умовним стрілочкам, тобто всі три рухи у вас будуть заборонені. Ну і знову ж таки, не дуже реальна ситуація, але будемо вважати, що на поршень на ось цей буде якесь діяти навантаження, тобто накладемо силу. Знову ж таки, накласти можна силу, можна накласти крутний момент. Сила, крутний момент, ну, прес, гравітація. Гравітація – це буде враховуватися маса деталі. О, зупинимося на силі, не будемо там дуже багато. І, наприклад, сила буде вниз давити, тобто щось у нас на цьому поршні буде висіти, і перевіряємо, чи не зламається він під цим навантаженням. А, крім того, силу ми можемо направити перпендикулярно до поверхні, якщо, а також ми можемо направити її по якійсь площині. Наприклад, якщо у нас як поверхня обрана циліндрична частина, то ось тут нам, давайте вийдемо ще раз і зайдемо, сила циліндрична. В цьому випадку, якщо це циліндрична, то сила у нас буде нібито стискати зі всіх сторон наш циліндр. Це для нас не підходить, тому ми обираємо обрати напрям, і як напрям можна обрати будь-яку площину. Ладно. І як напрям можна обрати будь-яку площину. В принципі, ми обрали, цього буде достатньо. Далі, одиниці Сі.
Давайте все-таки ми цю грань видалимо, ми це ставимо нормально і зробимо ось цей варіант. У нас в даному випадку буде більш реальний. І так, приклали зусилля, можна силу задавати в різних одиницях, Сі, англійська, метрична, ну, Сі найбільш популярна. Тобто в ньютонах, наприклад, скільки там десять кілоньютон, нехай буде, ну, тисяча, десять тисяч. Тобто, знову ж таки, також зусилля ставити на свій, свій розсуд, яке поставити, таке і буде, не дуже суттєво. І так, підтвердили, все задали, пробуємо рахувати. Якщо щось не задали, система вас попередить і попросить задати якийсь параметр. В результаті розрахунку у вас для статичного розрахунку вам система пропонує такі, ну, по-перше, вона автоматично створює сітку скінченних елементів, тобто ваше тіло ділиться на такі, грубо кажучи, пірамідки, які будуть охоплювати всі його, все, всю поверхню. Чим менше розмір ось цих пірамідок, тим більша точність. Однак, чим менший розмір і, відповідно, більша точність, тим і більший час розрахунку. Тобто, в даному випадку, ну, не робіть а, в, е, дрібну сітку. Сітку, до речі, ми зробили автоматично, її також можна налаштувати. Редагувати, наприклад, деталі почитати, ну, подивитись. І так, сітка елементів – це для розрахунку попередньо. Задаються навантаження, тобто які навантаження наше тіло, ваше тіло буде е, сприймати. А при цьому деталь відображається різнокольоровою. Від синє – це маленьке навантаження, червоне – найбільше навантаження. Тобто по цій карті ви можете визначити, які е, частини тіла за даним навантаженням у вас будуть найбільш напружені. Тобто, наприклад, ось тут матеріал, можливо, треба додати для того, щоб а, збільшити міцність. Ну, знову ж таки, оскільки у нас зараз просто учбовий приклад без конкретних значень, то ми просто бачимо найбільш слабкі, найбільш сильні місця даного тіла. Якщо у вас вірно обране закріплення, вірно обране навантаження, то ви будете чітко розуміти, чи витримає задане навантаження ваше тіло, чи ні. Ну, це може бути або ваша рама автомобіля, це може бути якась там та ж сама рульова колодка, щоб вона не зламалася при скрутному згині, тобто не можна буде робити діаметр. Це все аналізується за оцією епюрою. Тобто синя менш навантажена, відповідно, можна обирати менші розміри, наприклад, зробити тут меншу товщину, вона, ну, не цікава. Але ось тут розмір буде вже дуже важливий. Напруження у вас будуть, система пропонує, розраховує за двома критеріями. Вон Місеси і ось такий критерій, трішечки відрізняються, будуть відрізнятися розрахункові формули, але структура по факту вона більш-менш однакова. Ну, відображення у мене тут вже під пірамідки, це не завжди, в залежності від того, як у вас побудована сітка. Ну і другий параметр, який розраховується, це переміщення. Ось тут так само у вас є спектрограма, і по кольору ви можете визначити переміщення в міліметрах, тобто бачимо, що при навантаженні, скільки я брала, тисяча ньютон, у нас ось цей кінчик переміститься близько двох міліметрів. Е, відповідно, по переміщенню ось ця частина якраз більш-менш статична, ось ця частина більш рухома, тобто вона буде прогибатися. Е, також аналізується, ну, і визначається, чи допустимі у вас такі переміщення, чи недопустимі, треба знову ж таки щось змінити. Або закріплення додати ще додаткову опору, ну, або знову ж таки виконати якісь ребра жорсткості. Все, це три параметри, які вам видає система. В кінці розрахунку ви формуєте звіт, публікуєте його. Формується в Word. Зараз подивимось. Ну і ви по факту весь цей звіт копіюєте і там вставляєте в свій звіт про виконання практичних робіт. Тобто, знову ж таки, для виконання статичного та далі у нас буде частотний аналіз, основна частина – це саме аналіз результатів дослідження, тобто оптимізація деталі. Якщо, наприклад, ви бачите, що у вас напруження не дуже значні, ви можете взяти якийсь більш м'який матеріал, менш міцний. Відповідно, ну, знову ж таки, по, зменшити собі вартість деталі. Тобто, якщо ж ви навпаки бачите, що ні, деталь ламається, не витримує, то навпаки вам потрібно або підвищити міцність деталі за рахунок зміни матеріалу, або, наприклад, призначити якусь додаткову термічну обробку, ну, або змінити саму конфігурацію деталі з додаванням ребер жорсткості. Тобто основне іде аналіз розрахунку. Ну і, по-перше, як інженери розуміємо, що система рахує все це добре, але е, це не стовідсотково вірний варіант, не стовідсотково вірний розрахунок, тобто обов'язково йде потім перевірочні, реальне натурні е, дослідження, натурні експерименти.
Але, принаймні, це дозволяє значно скоротити час на проєктування деталей та на перевірку міцності. Ну і знову ж таки, якщо ви некоректно задали закріплення, некоректно задали сили, то, відповідно, результат розрахунку у вас також буде некоректний. Ага, тому, знову ж таки, по результату, перше, що робиться, це аналізується, чи ви згодні, що деталь буде поводитися саме так. Якщо згодні, значить закріплення сили ви, мабуть, що вірно нас задали. Якщо не згодні, то переглядаємо схему закріплення, переглядаємо накладання сил.